Програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Від історичної теми будемо переходити зараз до наукової теми і теми космічних технологій. Вітаємо в нашій студії гостя. Це Мирослав Василенко, співзасновник фонду «Odyssey». І, по-перше, давайте познайомимо вас з нашими глядачами, власне, чим займається ваш фонд, тому що у нього досить нетипова діяльність і, як на мене, не досить поширена в Україні.
Вітаю.
І коли він був створений, як виникла ця ідея?
А, ну, можна сказати, фонд утворився близько півроку назад, тобто перед цими основними подіями, там, запуском великої ракети Ілона Маска і іншими такими популярними подіями. А ми утворили це із товаришем, він взагалі астрофізик, закінчує навчання в ка пе і Сікорського і підприємець. Тобто, можна сказати, це наполовину от таке покликання, тобто ми любимо космос, всі люблять космос. А інше це ми хочемо, щоб на цьому можна було в перспективі заробити. І, відповідно, якщо з цього можна взяти якісь фінанси, це буде корисно іншим. От.
А які завдання ви бачите перед собою в першу чергу? Тобто це фокус на розвитку космічних технологій в Україні, це підтримка підприємців, які намагаються працювати в цій галузі. І взагалі, що зараз в Україні відбувається в космічній галузі, тому що з одного боку ми чуємо про занепад, а з іншого боку ми чуємо про багато молодих талановитих підприємців, які намагаються втілювати свої певні ай ті-рішення, які дотичні теж до космічної галузі. І, власне, де знайти правду, де знайти правдиву інформацію і, власне, що відбувається на цьому фронті?
А, ну, можна перш за все сказати, що ми є і залишаємося космічною державою, але от відсоток того, наскільки ми космічні, він варіюється. Тобто раніше там за часів Радянського Союзу а в нас були потужності, відповідно, комунікації з іншими країнами а набагато краще. А, можна сказати, от це була квінтесенція нашого розвитку. А зараз, поки ми від'єдналися і, відповідно, зараз там обірвалися певні зв'язки з Росією, а, наші підприємства певні, вони, по суті, збиткові, а певні прибуткові, такі як ка бе «Південне». І, можна сказати, вони самі шукають собі певні замовлення на міжнародних ринках, самі якось пробують, тому що державне фінансування досить мале, і самі якось пробують викарабкуватись з цього.
А яким чином вони досягають цього рівня прибутковості? Тобто, які розробки користуються попитом?
А, ну, наскільки ми знаємо, то зараз Україна розробляє а, двигуни і ступені для ракет для американської «Антарес» і для європейської «Вега». Ну, відповідно, я впевнений, в них є Дуже багато замовлень, які вони просто не афішують. Це, можливо, якісь оборонні, це не є публічна інформація, і є якісь не надто популярні, тому що кому цікаво, ну, що там розробляють, наприклад, системи запусків або ще щось подібне.
Наскільки це дороге задоволення, щоб ми просто розуміли масштаби цих цифр?
А це досить дороге задоволення, тобто космічна галузь найбільш наукоємна серед усіх. І тому, я думаю, ось у нас така маленька криза, тому а, в науку інвестують досить мало, а космічна сфера у нас, можна сказати, от залишилась частина від Ес Ер Ес Ер, і важко нам знайти фінансування, якщо держава не дає. А взагалі це досить перспективно для нас, так як у нас є фахівці, які це можуть робити, а знайшлися б тільки бажаючі це розвивати, от, інвестувати.
От, власне, щодо фахівців, чи не є тенденцією те, що найкращі фахівці, як в багатьох сферах, на жаль, але залишають Україну саме от з тих причин, про які ви зазначили, та? Немає де працювати, немає з чим працювати, недостатньо виділяється коштів на науку і так далі. Знаємо багато чудових прикладів, коли українські науковці залишаються в Україні, вони просто можуть долучатися до певних процесів і проєктів, які відбуваються не в Україні, але їм це, їм це залишає можливість працювати тут. Яким чином працевлаштовуються фахівці космічної галузі і чи достатньо їх в Україні?
А, ну, от сказати як, якусь точну вам цифру важко, але а тенденція є люди, які хочуть, і є люди, які хочуть, але не хочуть прикладати достатніх зусиль.
Про тенденцію, принаймні.
А тобто, скажімо так, якщо ви будете працювати достатньо добре в Україні, залучати гранти, брати, у нас є міжнародні програми, в які бере, в яких бере участь Україна, наприклад, Іоносат. І а, там виділяється певне фінансування на дослідження, наші науковці їздять за кордон, проводять спільні сесії. А тут ви можете бути науковцем з великої букви. Якщо ви поїдете зразу ж, ну, тобто якщо ви молодий за кордон, то, скоріше за все, ви будете от якимось помічником а, там, при якійсь лабораторії, тому що, ну, відповідно, треба досить багато досвіду, а, можна сказати, регалій і от, практичності, а, щоб там зайняти вагоме місце. От тому, можна сказати, зараз місце а, тих, хто щось будує в країні, через п'ять-сім років вони зможуть стати там керівниками підрозділів, міністерств, Якщо говорити там, можливо, про молодь. От.
Таким чином, так, але, звісно, нам би хотілося, щоб такі фахівці працювали в Україні. Що для цього потрібно зробити державі, наприклад? А у вас є певне бачення того, як би могла змінитися Україна, якби трошки фокус уваги був зміщений на цю галузь?
Ну, я думаю, що це скоріше розпочинається із школи. Тобто, от освіта, тому що, наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році в Дніпровському університеті, який підготує спеціалістів ракетно-космічної сфери, серед абітурієнтів там головних цих кафедр було десь приблизно десять абітурієнтів. Тобто немає чого запропонувати закладу, можливо, із практичної точки зору, а відповідно він недоотримає якоїсь дотації з держави. І, відповідно, це йде із якихось дошкільної освіти, аерокосмічної.
Можливо, просто здається, що це занадто складно.
А, ну, нічого складного тут немає. Перш за все, ми можемо перебирати досвід тих, хто це вже робить. А, от один із проєктів, які ми фондом плануємо реалізувати в найближчі півроку, це є а, Космопорт Kyiv. Так звучить, назва така амбіційна.
Цікава назва.
А це своєрідний а, центр а, STEM освіти, тобто де а, десь діти десяти-чотирнадцяти років зможуть практикувати от, а, науку, пов'язану із космосом. Тобто це буде, наприклад, центр управління польотами, наприклад, там декілька комп'ютерів, декілька комп'ютерів – це космонавти, і, відповідно, за певними програмами, написаними утилітами, вони будуть комунікувати, от, реально відтворювати запуск, наприклад, ракети або певні а, події, які відбуваються з космонавтами в космосі. Це практика, це дійсно, ми думаємо залучати когось із Державного космічного агентства. І, ну, у нас
До речі, наскільки це реально співпрацювати з Державним космічним агентством, з вашого досвіду, наприклад?
а, досить реально, але із а, окремими індивідами.
Це на персональному рівні.
Тобто, із... так, як структура, це поки що досить важко з нею комунікувати, можна сказати, і піар, і от окремі комунікації адміністративні йдуть важко, але, ну, я сподіваюся, це зміниться, прийдуть нові керівники.
І ось цей проект, про який ви щойно розказали, це не єдиний проект, який опікує, яким опікується ваш фонд.
Так.
Знаю, що двадцять п'ятого і двадцять шостого травня відбудеться змагання аерокосмічних проєктів. Розкажіть, будь ласка, хто може долучитися до цього конкурсу і, власне, в чому він полягає?
Угу. А, ну, це Act in Space, тобто, по суті, як дія в космосі.
Це спільний проєкт Європейського космічного агентства і Космічного агентства Франції. Він проводиться вже декілька років в міжнародній спільноті, але от Україна бере вперше участь. Що знаково, це те, що порівняно із НАСА конкурсом, який проводиться вже декілька років і в Україні в тому числі, тут учасники зможуть отримати реальне фінансування, а реально, наприклад, якщо вони беруть певне завдання вирішувати від Європейського космічного агентства, отримати можливість використовувати їх патент потім. Тобто і, відповідно, фінансування отримати, менторство, от, ну, все-таки ми, ми Європа.
Тобто сюди можуть долучитися лише кваліфіковані фахівці з цієї, в цій галузі, так?
Загалом ні. Це для школярів, студентів, всіх, хто має, в принципі, якусь ідею і може володіє там іноземною, що він зможе це передати потім а, як переможець у Франції, а, якщо переможе в Україні. А, тобто немає ніяких обмежень. А, якщо у вас, наприклад, є ідея або команда, приходьте, реєструйтесь, а, розвивайте свій проєкт. Це буде двадцять чотири години, двадцять п'яте двадцять шосте травня, і якщо ви переможете.
Буде якась комісія, так, хто буде оцінювати ці проекти?
Так, так, будуть, в принципі, журі з підприємців і а, тих, хто мають от, якесь відношення до науки, а вони виберуть переможця, а переможець поїде, відповідно, з, ну, ми збираємо кошти на, на квитки для їхньої команди а, у Францію на Space Show, і, якщо не помиляюсь, то отримають можливість на параболічний політ, тобто в невагомість, по суті, побувати, при цьому не побуваючи в космосі.
Відчути себе космонавтом.
Так.
<laughs> І чи правильно я зрозуміла, виходячи з нашої розмови, що співпрацювати з Європейським космічним агентством простіше, аніж з українським державним агентством?
А, ну, можна сказати, він, от Європейське космічне агентство дов, довше функціонує, можна сказати, це через досвід. А, так.
Можна це пояснити досвідом, так?
Але в них також є певні м, такі невдалі сторони, так само, як і у нас. Ми розвиваємось і сподіваюся, що структура там перебудується в найближчі декілька років. От прийдемо, не знаю, ми там представники фонду, можливо, а молоді, не знаю, спеціалісти із конструкторського бюро. І це буде нове бачення, тому що от зараз ми бачимо таку зміну парадигми, а, наприклад, комунікацій. Всі, всі хочуть розуміти, що відбувається, тому що ми, як, наприклад, як платники податків, ми хочемо знати, що зараз розробляється, а, хоч мінімальну інформацію.
Нагадаємо, що це державне агентство.
Так, так, відповідно.
І хотілося б знати про його роботу більше, сподіваюся, так і станеться. Ще маємо дві хвилини до розмови. Якими ще проектами ви наразі опікуєтеся, які ставите собі наскільки амбітні плани, принаймні на розвиток на цей рік?
А, ну, в більшості ми ставимо плани десь приблизно на півтора року. А у нас це формування спільноти, тому що ну, коли ніхто не знає, що це можливо, то ніхто не буде відповідно проявляти цікавість, інтерес, щось робити, шукати інформацію. А в нас вже десь приблизно двісті активних членів в Kyiv. А, тобто це ті, хто відвідують заходи, а, починають створювати якісь свої маленькі ініціативи, пов'язані з космосом. І а, я думаю, це вже непогано. І це ми ще особливо не, не поширювалося на інші міста. А стосовно наших власних планів, то це створення центру, де можна було б от, розмістити от Spaceport Kyiv, а, тобто, по суті, популяризувати серед молодших, а, тих, хто ці, так, і а, дати старшим студентам можливість створювати, не знаю, зварювати якісь конструкції, будувати свої ровери, які, можливо, полетять на Марс.
Поколінь.
Чому ні? А, я думаю, це важливо створити маленьку таку промислову зону а, із, без обмежень.
Чи плануєте співпрацювати з київськими вищими навчальними закладами? Мені відразу спадає на думку, звісно, ка пе і імені Сікорського, тому що там вже є певний центр для наукових розробок.
Угу.
А чи будете, чи плануєте?
А, зараз ми співпрацюємо із Національним авіаційним, саме там буде проводитися цей а, конкурс Act in Space, і потім думаємо розширюватись на інші профільні технічні.
Дякуємо, бажаємо вам в цьому успіхів.
Дякую вам.
Дякуємо за розмову. Мирослав Василенко, співзасновник фонду «Odyssey», був гостем нашої студії. Програми «Важливо про», і на цьому ми вже завершуємо наш випуск. Міфи Радянського Союзу про Другу світову війну, кримсько-татарське розстріляне відродження та перспективи космічної галузі в Україні. Такі теми ми обговорили сьогодні з гостями нашої студії. Побачимося вже післязавтра у четвер, традиційно о шістнадцятій годині у програмі «Важливо про». До зустрічі!